Dress to Йо. Че я тіськаста девка? Ладно, ладно. З вами MakBer, всім привіт. І зараз я знімаю Dress to Impress. Я багато раз чув про цей режим. Трохи там давніше, но чув. Все не знав, що це таке. Чув, що це вроді щось Fashion Famous, не знаю, олди, ви тут, ви знаєте, що це за ігра. Ладно, но. Коротше, да. І сьогодні я протестую, що це за ігра. Не знаю, вона буде класна чи ні, ну тому що в мене вже відросли сіськони, це мені не дуже нравиться, так що. Ладно. Так, зараз якийсь intermission закінчиться, ми, може, в катку підемо. Патерн. Думаєте, я реально буду робити нормальний скін? Нет. Короче, на тему нам пофіг. Що це за тікети? Ладно. Так, skin tones, what the fuck is this? Я не знаю, ладно, давайте сюди. О! Можна красним стати, нафіга мені бути красним? Ладно, давайте. Не, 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 не. О, тут є отака штука. Ладно, пофіг, будемо такі. Space. Боже, що? Як я пригаю, а що без руки? Хоча ладно. Так, що це за стрілочка? <laughs> Йдемо сюди. Ось сюди. Так. І. Ага, де я? А, о боже. Мені кажеться, мені, ну, якщо я фігню зроблю, мене оцінять фігово за те, що тут не грають такі нормальні, умні люди, як я. <laughs> Ладно, боже, ну тут хоч одне нормальне лицо буде, пожалуйста. Дайте мені нормальне лицо одне. Маск. <laughs> О, почекайте. Це ж типа My mom is kind of homeless. I live with my dad, I need to help her out. Я можу собі глаза закрити? <laughs> Я це дуже хочу. Моя мама майже безхатько. Ладно, пофіг. Хай так буде. <laughs> Чого воно так смішно виглядає? Воно без носу чи що просто? Так, це що, прическа в нас буде? Погнали. Так, прическу маємо ми вообще топово зробити. Що це за какашки? Як вийти? Як вийти? А, во, все. Так, я хочу якусь собі іншу прическу, мені це не дуже нравиться. Так. Що це? Це Юля Тимошенко! Чекай, а як цю забрати? Оцю хочу. А, ща, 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 от сюди надо вверх. Оцю. Я Юля Тимошенко, мені тільки надо колір чуть-чуть поміняти. Реально Юля Тимошенко.
Де коричневий був тут? Коричневий. Вот. А, почекай. Не сюди, вот. Палет. А як мені друге поміняти? Оце красне, не нужно. Ладно, пофіг, хай буде красне. Юлія Тимошенко чуть-чуть поміняє свій образ. Так, ідемо далі. Що це? Сюди нам? Да. О, нам роблять манікюр. Окей. <laughs> Що це за палки? Капець, ладно. Давайте тоді собі зробимо чуть-чуть подходящими під наш цвет кожи. Чуть біліші. Чуть-чуть оранжеві. О, в смысле, у мене час кінчився? Ладно, пофіг. Боже, я як росомаха йду, <laughs> чесно. Так. Нам що, типа одяг надо? А, вот так його надо вибирати, окей. О, бля. Блін, а я що, не можу бути в трусах? Я в трусах хочу бути. Ладно, давайте. Чекайте, це що? Як це убрати? Та боже, ну що це за гамно? А що, можна наложити кучу? Ладно, пофіг. Буде оце. Таке зробимо синє. А це зробимо жовте. Ми, пані Україна Тимошенко Юля. Погнали. Так, тепер нам стріли. А, на стрілочок нема, окей. Тоді давайте. Давайте тоді візьмемо такі крилечки. Типа, я супер класний. І вот такий синій колір, да, імба. Мені подобається. Та, а це що? Ага, я нічого не розумію, що це? Це буде якийсь донат. Ну, нам не до донату. Як вийти? Де хрестик? А, Space точно. Так, опа, це що? М'яч? Футбольний? О, футбольна команда "Гарячі піструни". Окей. Мені нравится. Давайте отак і буде у нас м'ячик. О, можна яблучко. У нас буде яблуко. Ладно, да, хай буде. <laughs> Мене вместо локтя м'яч. Ну, окей. Куда? Блін, нам нас часу мало, нам надо якусь одежду. Що це за? Очкуляр, ні, я не хочу своє прекрасне лице закрив. Лице, да-да-да. Пофіг. Так, це жовте, ми ж міс Україна. Оце теж жовте. Вот жовте. Оп. Оп. Oh my God, я very beauty. Це що? Курточка. Курточка у нас буде. О, я сексуальна така курточка. Вот така курточка буде. Блін, а що, не можна ще жовтий взяти? От блін. Patterns. А, ні.
Чекайте, ще один цвет, типу, можна. А, ні, окей, ладно, отак все. У мене час кінчається. Ну, мені кажется, я красивий. Дивись, блін, реально прическа, як в Юлії Тимошенко, ти серйозно? <laughs> Чи я просто з пам'яттю в мене проблеми, я не помню, не знаю. Так, якась дівка йде, вона що беременна, чи що, ну, я, наверное, і два поставлю. Буду чесновато оцінювати, не буду як все-таки. Ну, якщо я вже свій скін роблю тупий, то хоч чужі буду нормально оцінювати. Окей. Так. Це я рот, щоб ви не думав, що я дебіл. Ти що, издеваешься? Ти собі кроме оцих крісівків і оцієї штуки нічого не поміняла. Ну, це одна звізда, ти що? Це не старання. Старатись треба більше. Давай, коли я буду? Коли я? Давайте, можна я? Ні, Roblox 012. О, то вона мене йде. Короче, за те, що ідею вкрала. Хоча які там дві звізди, одна. Вона теж нічого не наділа майже. Капець. Дальше у нас йде Фейлер Ханна. О, з мікрофоном така. Ну, я би випустив жару, так що давайте 4. Норм. Мені до вподоби. Так, далі у нас йде Анна. Ага, челіха якась. Ні, та мені не нравится її пальто дебільне. Пальто із слово пощаня. Дві звізди, мені не подобається. Не до вподоби, не. О, добрий день, це я. Міс Юлія Україна. Юлія. Не поставте мені 5 зірок, я вас пришлю нахуй. Юлія, добрий день. <laughs> Юлія Пяткочистка. О, що? Ого, ого. Це хеллоуінська чурка. Три звезди. Що я кажу звезди? Це не на. Короче, зірки. Все. Добрий день. Давай так, скільки їх вже там? Це що, садик зібрали чи що? Чи що цей п'ятий клас називається? Всіх ростуть <clears throat> кое-що. Мені лень ставити щось, на три поставлю.
Чого тут ніхто не робить собі цей темний колір шкіри? Темношкіри. RXD. А, тільки я це сказати хотів. Ну все одно в неї цей. Вона корова, в неї пятна, бачите такі. Ну, за те, що вона корова, і ноль поставлю. Ну, одна. Що там пише? Десігнер де мода. Конечно, да, там поговори, я нічого не понял. Ну, да, давай. Ну давай, коли. О, давайте, давайте, ща, я на першому буду. В смысле? Що це грабіжка. Це грабіжка, на якому я місці? Нечесно! Це зрада!
Пропало все. Нет.
Якого фіга я на дев'яту на останньому? Господи помилуй мій.
Господи, допоможи.
Ладно, ну я вважаю, з таким ідеальним. Чо в тіні стою? З таким ідеальним аутфітом я должен заканчивати це відео. Ну а з вами був MakBer. Всім удачі, всім наушник упав. Пока!